Світлана Бортнюк. Конкурс краси. Наробився дід Гаврило, пора вже й спати. Та не може від екрану очей відірвати. Такі ж гарні там дівчата себе виставляють. А поважні чоловіки кожну оглядають. Підійшов до неї близько, очима уп'явся, обдивився шию, груди, аж за стегна взявся. А купальничок яскравий ледве прикриває, що спереду та що ззаду, усе виглядає. Котра ж із них переможе у конкурсі складному, багатою, щасливою поїде додому. Не красуня українка, а міс Україна. Мені слово, ти не гарне, не своє, не рідне. До кінця ту передачу дивиться Гаврило та й міркує. Неправильно журі оцінило. От якби їй дали сапку, гектар бараболі, п'ять гектарів буряків на фермерськім полі, тракториста чоловіка, дитя в повиточку, свиней п'ятеро, з курчатами квочку. Не здобула перемоги вона у змаганні, уступила перше місце моїй бабі Гані. Моя баба молодою і пісень співала, і з запалом український гопак танцювала, мала довгу русу косу, очі волошкові, біле личко, чорні брови, уста малинові. Я би нею милувався кожної хвилини. І звання би їй присвоїв «Слава України!»